Розсувний стіл-комод трансформер Frenzy – це універсальні меблі, які поєднують у собі стиль, функціональність та економію простору. Френзі легко трансформується з елегантного комоду в повноцінний робочий письмовий стіл. У складеному вигляді стіл-трансформер Frenzy виглядає як стильний комод з двома секціями. У його правій секції розташовані три місткі висувні шухляди, які забезпечують зручне зберігання різноманітних предметів від канцелярії до особистих речей. Ліва секція містить зручну полицю, що закривається дверцятами. Це дозволяє зберігати речі в охайному вигляді та захищати їх від пилу. У розкладеному вигляді стільниця має достатньо місця для виконання різноманітних завдань. Ви зможете комфортно працювати, розмістити освітлювальні прилади, різні аксесуари та інші елементи, необхідні для продуктивної роботи чи навчання. Це особливо важливо для тих, хто працює з дому або навчається, адже можливість швидко перетворити комод на стіл значно підвищує ефективність використання простору. Після розкладання комода трансформера над правою та лівою частинами з'являються зручні ніші, які можна використовувати для зберігання документів або речей, до яких потрібен швидкий доступ під час роботи. Ці ніші також ідеально підходять для прихованого зберігання, адже доступ до них закритий, коли комод-трансформер знаходиться у складеному вигляді. Унікальний дизайн стола Френзі додасть елегантності вашій кімнаті чи офісу. Завдяки сучасним матеріалам та стильним лініям він стає універсальним рішенням для будь-якого інтер'єра – від класичного до мінімалістичного. Розсувний стіл комод трансформер – це не просто меблі, а справжній помічник у створенні комфортного та функціонального простору.